Реальний кейс, як ми вийшли на дохід чотири мільйони сімсот тисяч гривень на місяць за півроку роботи над мото-вело інтернет-магазином. За рекомендацією іншого спеціаліста написав власник інтернет-магазину мото-велотоварів, що хотів почати співпрацю по його проєкту. Тематика сезонна і почати потрібно було терміново. Особливість проєкту – це тематика. Мототовари мають обмеження в правилах Merchant Center, бо тематика межує з забороненими товарами по типу підробок і небезпечних товарів. Тому потрібно постійно контролювати, щоб товари не відхилялися і попереджень в Merchant Center ніяких не було. І тільки ми потисли руки і отримали доступи, одразу стикнулися з першою проблемою – попередження про блокування аккаунту Merchant Center. Зібрали файл доопрацювань, перевірили його виконання і попередження за добу було знято. Паралельно зробили аналіз наявних рекламних кампаній. Рекламні кампанії не працювали півроку, але аналіз, що працювало раніше, ми зробили. Також знайшли помилки в налаштуваннях, які заважали проєкту досягати раніше кращих результатів. Запросили у клієнта пріоритетні товари та почали все налаштовувати. Вже після першого тижня роботи рекламних кампаній вийшли на дуже приємні результати. Клієнт дещо консервативно ставився до збільшення бюджету, але через місяць після роботи реклами цифри переконали збільшити бюджет. Поступове масштабування дозволило збільшувати кількість конверсій зі збільшенням рентабельності. Як зростав проєкт в період нашої співпраці по місяцям, ви бачите на екрані. Результат проєкту за шостий місяць співпраці в порівнянні з таким же періодом до співпраці торік. Дохід став чотири мільйони сімсот сорок тисяч гривень на місяць, а був сто сімдесят дві тисячі гривень на місяць. Рентабельність інвестицій стала сім тисяч дев'ятсот тринадцять відсотків, а була тисяча двісті п'ятдесят дев'ять відсотків. Продажів стало сто п'ятдесят дев'ять, а було двадцять п'ять. Хочеш таких же результатів для свого бізнесу? Ми знаємо, як працювати з найскладнішими проектами та масштабувати продажі. Напиши мені, і ми створимо для твого бізнесу історію успіху. Залишай плюс, якщо цікавий даний кейс, або напиши в приват, щоб отримати консультацію.